Слава Богу. Буду зачитувати всі нам відомі місця. Перше місце це буде Євангеліє від Матвія, сьома глава, двадцять четвертий віршик. Матвія сім, двадцять чотири. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподіблю мужові мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподоблю мужові нерозумному, який збудував будинок свій на піску. І пішов дощ, і розлились річки, і знялися вітри, і налягли на той будинок. І той він упав. І руйнування його було дуже велике. І коли Ісус закінчив слова ці, народ дивувався вченню Його, бо Він учив їх, як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї. Просте місце з нашого з життя, воно може бути, знаєте, застосовано дуже сильно. Ми його дуже хорошо знаємо. Але воно зараз в наш час воно є саме найпрактичніше в нашому житті. Бо кожен, хто живе, він завжди щось строїть. Строїть це може бути в духовному плані, це може бути в матеріальному, це може в служінні в Богу, взагалі в своїх переконаннях. Знаєте, зараз дуже поширено я є моє его, знаєте, ви скажуть, ну, ми твоє его заділи, чи ти маєш своє его. Кожен строє в цьому всьому іменно або на Біблії, або на своїх переконаннях. Ісус Христос говорить, каже, якщо ти будеш строїти на цих переконаннях, де б ти не був, де б ти не був, тебе ніщо не змінить, бо ти строїв на цьому переконанні. Якщо ти будеш строїти на собі, на своїх роздумах, ти впадеш, питання часу. Або питання, яка людина до тебе підійде. Вона може казати з твоїм другом, а в самий болючий момент вона тебе предасть. Це дуже популярно зараз, предать свого друга. Але Біблія говорить, каже, будь завжди в мені, а я буду в тобі. І ти, і каже, підуть вітри. Вітри, вони можуть бути різної категорії. Даже саме потужніший, який буде ламати дерева, виривати, знаєте, каміння, він тебе не зб'є, бо ти будеш на мені. А Христос є скала. Ніхто тебе не вирве, не скоренить з цієї скали. Бо Він за тебе буде заступатися. Він буде з тобою, Він буде в твоєму серці. Перший, хто щось захоче тобі сказати, ти вже будеш знати. Ти будеш бачити цей почерк, не Божий почерк.
Як важливо це зрозуміти нам. І знаєте, є різні приміщення. Хтось закладає менший фундамент, прочитав трошечки один раз Біблію, два рази Біблію, все. Я її прочитав. Більше читати не буду, бо я вже все знаю. А ще, якщо, знаєте, взяв якусь філософську таку е, книжку, там, е, книгу, там, два місяці з Біблії, і вся, і вся книга про роздуми той людини. І все, і людина пішла в ті роздуми, вдарила знов в суєту, пізніше починає вітер бити її, знаєте, як, як е, взяти монетку, кинути в каструлю, і починає таке її життя бити. І вона не може зрозуміти, що з нею робиться. Фундамент був заложений, починався правильно, але пішов далі сам. Важливо йти по житті з Христом. Де б ти не був, іди з Христом. Він тебе проведе, Він тобі покаже. Навіть якщо будуть замишляти проти тебе щось, Він тобі покаже, вночі відкриє. Або ти будеш чути, і Господь побачить його серце сразу. Господь тобі знада, Він відкриє, Він тебе проведе. Але будь з ним завжди. Будь завжди з ним. Одного разу, цього разу ми їздили, знаєте, і дуже багато захотіло людей. Вони мали це раніше зробити, але їм не виходило, тут всі на кучу. І з іншої команди, там були іспанці, запитали мене, як ти чувствуєш, куди тобі треба їхати? І я показав, що вони камеру опустили, і просто їм кажу, якщо я вам скажу, ви не повірите. Як? Кажу, я молюсь, і далі приходить чувствування. Кажу, це називається водительство в дусі. Вони на мене так подивилися. То, то ти, тобі дзвонять? Кажу, ладно, я ще раз вам повторю. І пізніше, знаєте, ці люди удивлялися, як християни вміють відчувати Христа. В них стоїть вперше в житті це їхнє матеріальне життя. Не духовні цінності, а матеріальне. От що я буду мати. І питають, ти маєш з того якусь виходу? Ні, не маю. Ні, не маю. Як так? Ну, це то тобі ж мають платити, ну, мінімум там зарплату одна, а то і півтори будь, ну. Кажу, а ви ніколи не пробували робити добро просто так? Це дуже велика насолода, це дуже приємно. Коли ти людині щось робиш, і вона просто дякує Бога, і ти бачиш, вона прослізилася, тобі аж приємно робиться. Не знаю кому, але мені приємно. Бо я коли був бідний, мені мало хто добра робив, і я це знаю. І я знаю, коли людина поломлена, і хтось їй дасть як будто ковток свіжого повітря. Вона буде за нього хапатися. Вона його не відпустить, поки вона не вийде взагалі наружу. Я це знаю, я це проходив. Як важливо в ці часи, навіть якщо людину вітер збив, допомогти їй вибратися, підказати їй, навіть без вигоди, не треба вигоди. Ми не знаємо, хто ця людина завтра буде, вдруг вона стане депутатом, і ти потім будеш мати навіть через неї благословіння. Ти цього не знаєш. Дуже багато, де ми чуємо повчальних історій, де люди, знаєте, хтось йому щось допоміг, а пізніше він піднявся, правда? Бог його підняв, і пізніше благодать прийшла для тої людини.
Коли робиш добро, не шукай в ньому свого. Ніколи. Ти робив це во ім'я Ісуса Христа. І відпускай це як по водам. Це буде один із інгредієнтів фундаментів твоїм. Біблія говорить такі слова, прочитаю ще одне місце, буду закінчувати. Це перше Коринтян, послання апостола Павла до Коринтян, десятий віршик, третьої глави, три десять Коринтян. «Я за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу», тобто Павло показує на своєму прикладі основу, а інший будує на ній. Але нехай кожний, дивіться, пильнує, як він будує. Бо ніхто не зможе покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Це є закон, це вічний закон. Хто його оспарював, ми можемо бачити його, знаєте, падіння. Або можемо побачити його, знаєте, зневіру в Бозі. Він строїв для себе, він не строїв для Христа, він не строїв для церкви Христової, він строїв це для себе, для своєї вигоди. Він не дивився на людей, він не дивився на людей, як будто це діти Божі. Він, можливо, жертвував ними. Можливо, він, знаєте, зраджував їх для, заради себе. І його, знаєте, діло, воно оказалось не перед Богом не якісне. І дивіться далі, що Павло говорить. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться. Бо день покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він побудував, устоїть, той одержить нагороду. А в кого діло згорить, той зазнає втрати. А втім, сам спасеться, але так, ніби через вогонь. Дивіться, діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробує кожного діло. Одного разу, коли Ісус мав приймати хрещення, Іван Хреститель бачив, хто до нього йде, йому Бог це відкрив. І знаєте, коли він йшов, він сказав такі слова. Каже, я хрещу вас водою, але йде потужніший мене, який буде вас хрестити не просто водою, а ще вогнем, кожного особисто. Це не буде так, що в моїй сім'ї Бог мене хрестив, а моє все, знаєте, потомство або мою дружину він не буде. Він буде перевіряти кожного. Він буде іспитувати кожного. Він буде старатись забрати цю примість з мого життя, щоб я був чистий, щоб я мав чисте серце, щоб я Бога побачив. Він це бажає в моєму житті. Тому інколи нам ці випробування даються, знаєте, по силі нашій, щоб ми були чистіше. Бо Бог хоче, Він дуже милостивий, Він хоче, щоб ми його бачили.
Діло кожного випробується вогнем. Дорога церква, давайте будемо пильнувати, як ми строїмо. Якщо сьогодні ми зазнаємо якийсь втрат або взагалі навіть в вірі щось наші не так, зупиніться просто. Просто зупиніться. Просто переосмисліть, як ви будуєте взагалі. Верніться до вчення християнського, воно вас ніколи не предасть. Воно завжди буде з вами, де ви не були, воно буде з вами. Чи це не важливо, чи це під обстрілами, неважливо, чи це ви будете десь в темноті, чи будете бігти, чи, можливо, хтось буде за вами гнати. Слово Боже, воно буде з вами, бо воно буде жити в вас. Воно буде як кров, воно буде як невід'ємна частина вашого тіла. Воно пропітається повністю в вас. І Господь таких людей дуже сильно пильнує. Він дивиться за ними. Але якщо моє зараз діло, воно дуже міцно стоїть, хай не допустить мені Господь, щоб я, понімаєте, возгордився. Бо Бог гордим противиться. Якщо моє діло дуже крепко стоїть, допомагай іншим людям. Бог, Бог для того часу тебе підняв, щоб ти допомагав іншим. Того Господь благословляє тебе. Інколи люди можуть дивитися, як в тебе благодать на благодаті. Господь тобі дає шанс допомогти іншим. Допомагай іншим. Бо Господь зробить свій спрос в свій день. Для кожного буде свій спрос. Для мене буде мій спрос. Для кожного буде інший спрос. За все діло, що Бог нам дає, дає час будувати, буде дуже великий спрос. Я не знаю, що я тоді буду йому казати, якщо я оказався невірним. Хай допоможе нам Господь, ми будемо молитися, щоб ми строїли на Ісусі Христі, щоб ми відчували Його завжди, щоб ми відчували Його голос завжди. Якщо навіть ми будемо, знаєте, збиватись з дороги, щоб ми перевіряли свій фундамент, щоб ми перевіряли це здання, яке ми строїмо, щоб ми перевіряли цю справу, щоб в нас не було нелукавства, щоб в нас були щирі, ласкаві відносини. Бо це ми будемо просвіщати повністю темні куточки нашої країни. Тільки любов'ю, тільки світлом ми будемо це робити. Хай допоможе нам Господь пам'ятати про це. Молимось. Алілуя, слава тобі, Ісус.